У цьому відео мова піде про фантастичну антиутопію відомого, на жаль, в Європі більше, ніж в нас, українського письменника Ярослава Мельника. І книга ця називається «Далекий простір». Твір вийшов у дві тисячі тринадцятому році і тоді ж став книгою року бі бі сі. У дві тисячі вісімнадцятому році роман включили в обов'язкову програму одинадцятого класу серед шкіл України, а у двадцять другому році книгу перевидали у видавництві «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА». Саме цей примірник, саме цю версію друку, я не знаю, саме цей останній тираж я й прочитав, ну а тепер в цьому відео поділюся з вами враженнями від книги, від самого видання, від творчості цього насправді дуже чудового письменника. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанка, я є на Патреоні, я на сервісі є BuyMeACoffee, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, мешканець мегаполіса Габр почав страждати на галюцинації. Він бачить речі, яких не може існувати в природі. Йому вважається далекий простір, навколишній світ та сприйняття відстані, а не суцільна чорнота, як зазвичай. А ще герою усюди ввижаються якісь страшні, неохайні істоти, одягнені в лахміття, які ледь рухаються поміж величезного сірого міста, заповненого сміттям, безліччю труб та механізмів. Коли чоловік звертається до лікаря, то в нього знаходять порушене сприйняття. Бо ж усім відомо, що є тільки близький простір, а далекий простір – то брехня. Коли людям здається, що вони кудись йдуть, чи йдуть на чомусь, то це тільки в їх уяві. Насправді в їх близький простір починають входити інші люди та об'єкти. Водночас усе залишається на своєму місці, а руху в просторі просто не існує. Вже пізніше головний герой зрозуміє, що він усе життя провів у світі сліпих, а сам несподівано почав бачити. Таке трапляється, але дуже рідко, тому за Габром, за головним героєм, починають полювання агенти Мегаполіса. А ще він стає цікавим для Окса Нюрпа, генерала повстанців. На початку свого читання роман «Далекий простір» видається романом антиутопією з додаванням наукової фантастики. Потім книга трансформується у філософську притчу, Далі стає трилером та глибокою алегорією на реальне життя. Через це я хоч і сказав на початку, що це фантастична антиутопія, проте все ж краще зазначити, що «Далекий простір» – позажанрова книга, на яку, напевно, не треба вішати якихось конкретних ярликів. Однак під час читання в мене з голови чомусь не йшло порівняння твору з книжкою «Ми» Євгена Замятіна. Для привернення вашої уваги я також міг би порівняти «Далекий простір» з чотириста п'ятдесят одним за градусом за Фаренгейтом Бредбері та тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла або будь-якою іншою відомою антиутопією. Та це, напевно, буде відвертою брехнею та перебільшенням. Проте, на мою думку, «Далекий простір» точно можна порівнювати з «Ми». Це була одна з моїх найулюбленіших антиутопій, але тепер її перебив роман Ярослава Мельника. «Далекий простір» однозначно вміє розважати читача та тяжіє до популярної літератури. Але це тільки зручна та оманлива обгортка, під якою ховаються безліч важких та складних запитань, які автор ставить перед читачем. Проте це не робить книжку складнішою, але точно додає їй глибини. А ще ставить у ряд з іншими класичними творами світового рівня. Ця книжка, роман «Далекий простір», про свободу та нестерпне бажання не просто її отримати та мати, а постійно насолоджуватися та смакувати це відчуття. А одне з головних питань роману, ну, принаймні на мою думку, таке: що важливіше, огидна істина чи комфортне незнання? А? Особливо це актуально зараз, коли дивишся на наших покидьків-сусідів, більшість з яких е, обрали саме незнання та живуть в умовному комфорті. Але на відміну від народження сліпих жителів мегаполіса з книжки, які навіть не здогадуються про справжню реальність, росіяни в курсі огидної правди, але просто не хочуть її визнавати. І це читати таку книгу про такі речі в наш час дуже, дуже цікаво, дуже актуально, і вона спонукає на дуже е, складні, але цікаві думки. Основні події роману розбавляються вставками із місцевих газет та книжки письменника Чіза Ділка із забороненої, ну принаймні в цьому романі, збірки «Близька далина». Це зроблено для ще більшого занурення читача у всесвіт роману, але особисто для мене спрацював тільки перший варіант. А от вірші та роздуми Чіза Ділка, оцього типу псевдописьменника, мене навіть більше дратували, і я їх іноді пропускав. Хоча в них є натяки на наступні події, яка відбудеться в романі, чи роздуми про те, що відбулося вже. Це вони, типу, такі цікаві, типу, як такі притчі, але ну, я не знаю, чому мені було це не дуже цікаво читати, мене це якби відволікало. Далекий простір від А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА виглядає яскраво та сучасно. Нарешті бачимо стильну обкладинку, яка хоч якось натякає на жанровість роману, але все ж таки здатна привернути увагу якомога більшої кількості потенційних покупців. Папір тут жовтаво та приємний на дотик, а є різні шрифти, що виділяють ті чи інші моменти роману. Також окремо зазначу, що якщо не знати, що це антиутопія така, книга така притча, глибока об'ємна, глибокий об'ємний роман, то по обкладинці, по-перше, видно, як я вже казав, що це, що це така якась фантастика, але мені чомусь, знову-таки, це моє враження, от я побачив обкладинку перший раз, коли і не читав цю книжку, мені чомусь здалося, що це якась така підліткова антиутопія, щось типу, знаєте, як той, що біжить в лабіринті, чи як воно там називається, оці там е- пригоди. Просто от така, знаєте, обкладинка схожа. Я не думаю, що це вони так робили навмисно, це просто моє таке сприйняття, яким я з вами ділюся. Тому якщо ви так, як само, як і я, не знали цю книгу і просто побачили обкладинку, і вам здалося, що це щось е, підлітково антиутопічне, то знайте, що це не так. Це антиутопія, але вона дуже серйозна. А ще, як я і казав, що це і не тільки антиутопія, це дуже багатошарове, різнопланова, багатожанрова книга, яку я вам дуже раджу, щоб ви зрозуміли, що в нас в Україні є не просто письменники, які свідомі в нас в Україні, у нас є в Україні письменники вже зараз, вони сучасні, які дійсно пишуть твори світового рівня. І я... це не перебільшення, принаймні для мене. Я просто впевнений, я, я просто впевнений, я знаю це, бо я прочитав цю книжку, і, на мою думку, книга Ярослава Мельника, оця «Далекий простір», це дійсно щось таке, що заслуговує бути в здобутках світової літератури. Отже, книга «Далекий простір» не просто чудовий роман українського письменника. Це українська книжка, але європейського або навіть світового рівня. Вам точно сподобається цей твір, якщо ви любите антиутопії, але не треба вішати на неї ярлики. Ярослав Мельник створив універсальний роман для широкого кола читачів, який насправді є глибокою філософською притчею про життя, з додаваннями фантастики. Проте, на відміну від інших подібних романів, нуднішим він від цього однозначно не стає. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте підтримати канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі. Ну, а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!